Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – воєнні дії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, завершення та підсумки Другої світової війни. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у результаті Карпато-Ужгородської операції була повністю звільнена територія України. До середини осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року кордон ес ер ес ер було по-, було відновлено майже на всій його протяжності. Визволення території ес ер ес ер супроводжувалось у ряді напрямом, напрямів виходом радянських військ на землі суміжних держав – Польщі, Румунії, Угорщини і Чехословаччини. Це створювало принципово іншу ситуацію. На кінець тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянській армії, що налічувала приблизно шість з половиною мільйонів осіб, протистояли війська Німеччини та її союзників чисельністю приблизно два мільйони осіб і сто дев'яносто тисяч осіб союзників. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін під час розмови з югославським партизанським генералом Мілованом Джиласом висловився таким чином. Ця війна відрізняється від війн минулого. Той, хто захоплює території, зможе примусити захоплені країни прийняти свій суспільний лад. Кожен, якщо його армія здатна на це, може нав'язати свій лад. По-іншому це було б неможливим. Визначальні події, що визначали результат війни, безумовно відбувалися на фронтах. Але для подальшої долі світу і людської цивілізації велике значення мали події в дипломатичній сфері. У міру того, як щораз чіткіше вимальовувалися перспективи завершення війни, перед лідерами антигітлерівської коаліції все гостріше поставали питання повоєнного врегулювання. Консультації з цього приводу стартували з початку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Перше серйозне обговорення відбувалось на Московській конференції міністрів закордонних справ ес ер ес ер, США і Англії, яка проходила з дев'ятнадцятого по тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Головними завданнями цієї конференції було підготувати зустріч глав держав і урядів ес ер ес ер, США та Англії, так званої Великої Трійки. Таким чином, велика робота, проведена дипломатами, дала змогу організувати зустріч на вищому рівні між Йосифом Сталіном, Франкліном Рузвельтом і Вінстоном Черчиллем, яка увійшла в історію під назвою Тегеранська конференція. Відбувалась вона з двадцять восьмого листопада по перше грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, бо відбулась у столиці Ірану Тегерані. Під час перемовин обговорювались питання подальшого ведення війни і повоєнного устрою світу.
За їхніми результатами, незважаючи на суперечності, які виникли між керівниками союзних держав, Черчилль пропонував відкриття Другого фронту на Балканах, а Сталін у Північній Франції, звідки пролягав найкоротший шлях до кордонів Німеччини. Ес ер ес ер домігся необхідних для нього рішень по ключовим питанням, таким як остаточна домовленість про висадку у Франції в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзних військ, перенесення кордонів Польщі на захід до Одеру та визнання майбутнього східного кордону по лінії Керзона, визнання радянських претензій на Кенігсберг, визнання анексії Балтійських держав Радянським Союзом. На цій конференції також Сталін дав згоду на участь ес ер ес ер у війні з Японією після розгрому нацистської Німеччини. При обговоренні проблем повоєнного устрою світу згоди не було досягнуто. Незважаючи на те, що з деяких ключових питань між сторонами були виявлені розбіжності і не було досягнуто домовленостей, але сам факт проведення конференції лідерів країн ес ер ес ер, С Ш А та Англії зміцнив антигітлерівську коаліцію і засвідчив їхню рішучість покінчити з нацизмом у Європі. Англо-американська конференція в Каїрі п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року визначила, що найважливішими операціями тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мають бути вторгнення на півночі Франції у Нормандії, операція «Оверлорд», і на півдні Франції, операція «Енвіл». Намірам союзників протистояв план німецького командування, що передбачав захист Атлантичного валу. Це такі оборонні споруди уздовж морського узбережжя Франції. Їх було понад, вони були протяжністю понад дві тисячі кілометрів. На світанку шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року настав День Д. Незважаючи на складну штормову обстановку на морі, почалася висадка союзних військ у Нормандії. Так було відкрито Другий фронт у Європі. Виконання плану «Енвіл», що передбачав висадку на півдні Франції, довго відкладалося. І тільки п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повітряний і морські десанти висадилися в районі Сен-Тропе і Кан. А тим часом війська союзників підійшли і до Парижа. На мі-, в місті розпочалося збройне повстання. На допомогу повсталим рушили танки французької дивізії генерала Леклерка, а також частина американської піхотної дивізії. Залишки німецького гарнізону капітулювали. Після звільнення Парижа союзні армії вийшли на кордони Третього рейху.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзники розпочали операцію, метою якої було прорвати лінію Зігфріда, сфорсувати Рейн та оволодіти Руром, це промислова база Німеччини. Проте наступ союзників було зупинено. Гітлер, програючи на всіх фронтах, не залишав надій переломити хід війни на свою користь. Він прагнув скористатися суперечностями між союзниками. Саме з цією метою німецьке командування підготувало великий наступ на заході, в районі Арден. Метою операції було оточення союзних військ і захоплення Антверпена. Німецький наступ тривав з шістнадцятого по двадцять шосте грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Спочатку він мав навіть успіх. Німецькі війська просунулися на дев'яносто кілометрів углиб оборони і зупинилися. Були вичерпані резерви, а особливо пальне. На початку січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німецька армія завдала ще одного удару союзникам в Ельзасі. Склалася така ситуація, за якої ні союзники, ні німецькі війська не могли переломити хід боїв на свою користь. Тоді Вінстон, Вінстон Черчилль звернувся до Сталіна з проханням розпочати наступ радянських військ. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська перейшли в наступ на тисяча двохсоткілометровій ділянці фронту. Союзники також почали тіснити німецькі війська. Таким чином, останнє сподівання Гітлера на злам у ході війни не виправдалося. Яким же в цей час був Тихоокеанський театр бойових дій? На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року США встановили свій контроль над Маршаловими островами, а з часом і над Маріанськими островами. У липні розпочалася операція по звільненню Філіппін. Їх захоплення означало б для Японії розподіл її володінь на дві частини і втрату джерел сировини, тому що вони розміщувалися південніше. У цей час американська стратегічна авіація розпочала повітряний наступ проти Японії. За таких умов японське командування наказало дати вирішальну битву в районі острова Лейте, це Філіппіни, розгромивши американський десант і флон, і флот. Це був план С. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля острова Лейте розпочалася найбільша в історії Другої світової війни морська битва між флотом союзників і Японії. За чотири дні японський флот було розгромлено. Вирішальної поразки зазнала і японська армія, е, авіація.
Після цієї перемоги американські війська розгорнули вирішальний наступ на Філіппінах і до кінця року звільнили їх. Фактично, Японія вже програла війну, але була не готова визнати це, тому війна тривала. восьмого лютого восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року англо-американські війська під командуванням Дуайта Ейзенхауера та Бернарда Монтгомері форсували Рейн і оточили велике угрупування гітлерівських військ у районі Руру. У квітні союзники розгорнули наступ і в північній Італії. Після боїв за підтримки італійських партизанів вони зайняли Болонью і форсували ріку По. другого травня німецька групі, група армій С в Італії капітулювала. Партизани захопили в полон Муссоліні і стратили його. Така ж доля спіткала найближчих сподвижників Дуче. А головною метою радянської армії було взяття столиці Німеччини. У ході Берл-, у ході Берлінської операції, що почалася шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, війська Першого Білоруського фронту, го-, командувач Жуков, і Другого Білоруського фронту, командувач Рокосовський, а також Першого Українського фронту, командувач Конєв, зломили опір вермахту. Особливо запеклі бої точилися за Зеєловські висоти. На двадцять п'яте квітня столичне угрупування супротивника було оточене. У цей же день на річці Ельба у районі міста Торгау відбулася історична зустріч союзних армій, частин п'ятої гвардійської армії Першого українського фронту і частин Першої американської армії, що наступали із заходу. Гітлерівські армії в північній і південній Німеччині опинилися відрізаними одна від одної. Тим часом бої в Берліні велися за кожен будинок, за кожну вулицю. І тридцятого квітня зневірений Гітлер покінчив життя самогуб-, самогубством у своєму бункері. першого травня почалася масова капітуляція столичного гарнізону. А в день другого травня битва за Берлін закінчилася. Опівночі восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в передмісті Берліна Карлсхорсті, зайнятому радянськими військами, представники німецького верховного командування на чолі з Кейтелем підписали акт про беззаперечну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Капітуляція була прийнята маршалом Жуковим разом із представниками С Ш А, Великої Британії та Франції.
Потсдамська конференція відбулась по завершенні бойових дій в Європі і тривала з сімнадцятого липня по друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У складі її учасників стали, ста, е, сталися зміни. Інтереси США почав представляти Трумен, якого обрали президентом після смерті Рузвельта. Черчилля з двадцять восьмого липня замінив новообраний прем'єр-міністр Клемент Етлі. Таким чином, з Великої Трійки залишився тільки Сталін. У центрі уваги стояло німецьке питання – демілітаризація та денацифікація країни, покарання воєнних злочинців, репарації, кордони Німеччини з сусідами. Радянський Союз підтвердив, що вступить у війну з Японією відповідно до Ялтинської угоди. За домовленостями ес ер ес ер передавалися території колишньої Східної Пруссії з містом Кенігсбергом, а кордони Польщі встановлювалися згідно з результатами Ялтинської конференції. У порядок денний були внесені питання про мирні договори з Італією, Румунією, Болгарією, Угорщиною та Фінляндією. Незважаючи на суперечності між учасниками конференції, вона дала позитивний імпульс в розвиток міжнародних відносин в умовах повоєнного миру. На жаль, цей історичний шанс країни-переможеці не використали, і через рік почалася вже холодна війна, яка зайняла цілу історичну епоху. На початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року флот США мав грандіозну перевагу, але Японія володіла семимільйонною сухопутною армією, яка вирізнялася високим бойовим духом. третього квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року запеклі бої йшли за остров Окінаву. Півмільйонному угрупуванню Збройних сил США протистояли сто сорок тисяч японських солдатів і офіцерів, залишки японського флоту і сотні камікадзе. Кровопролитні бої на Окінаві закінчилися тільки всередині червня. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США, Велика Британія і Китай пред'явили Японії ультиматум, вимагаючи негайної беззаперечної капітуляції, однак його було відхилено. Це послужило формальним приводом для атомного бомбардування японських міст. Також існує точка зору, що використання потужної зброї США прагнули здійснити тиск на ес ер ес ер, який поширював свій вплив у світі. Вранці шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американський бомбардувальник Б двадцять дев'ять скинув атомну бомбу на японське місто Хіросіму.
восьмого серпня сорок п'ятого року Радянський Союз почав наступ на позиції японських військ в Маньчжурії. У ніч проти дев'ятого серпня Червона армія почала воєнні дії на Далекому Сході. Після жахливого руйнування Хіросіми США знову закликали Японію капітулювати. Відповіді не надійшло. І тоді, дев'ятого серпня, була скинута друга американська атомна бомба на місто Нагасакі. У результаті загинуло близько двадцяти п'яти тисяч чоловік. Уряд Японії дійшов висновку про неможливість подальшого продовження війни. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року японське керівництво повідомило США, Великобританію та ес ер ес ер, що приймає умови Потсдамської конференції. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Токійській затоці на борту американського лінкора «Міссурі» під головуванням генерала Макартура відбулося підписання акта про капітуляцію Японії представниками цієї країни, також США, Китаєм, Великою Британією та ес ер ес ер. Від радянської сторони його підписав українець з Уманщини генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко. Так, Південний Сахалін і Курильські острови передавалися ес ер ес ер. Його війська окупували Маньчжурію і Північну Корею. Японські острови переходили під контроль армій США, Британії, Франції і Нідерланди повернули собі колонії, захоплені японцями. Так, з капітуляцією Японії закінчилася Друга світова війна. Які, якими ж були підсумки Другої світової війни? Ну, головним підсумком, е, був воєнний розгром агресивного блоку Німеччини, Італії та Японії. Нацизм і фашизм як суспільні системи, альтернативні демократії, були знищені. Друга світова війна стала найбільш масштабною, руйнівною і спустошливою війною у світовій історії. Війна тривала довгі шість років. Ареною збройної боротьби стали території сорока країн Європи, Азії і Африки. У війну було втягнено понад шістдесят держав світу з населенням приблизно два мільярди чоловік. У рядах протиборчих збройних сил перебували сто десять мільйонів чоловік. Дані про людські втрати досі є неповними. За останніми підрахунками, найбільші втрати, е, е, понесло населення, е, Радянського Союзу, це прибли-, це приблизно сорок два мільйони чоловік. Також величезні втрати зазнав Китай, а у Європі це Німеччина і Польща.
Друга світова війна взагалі змінила, змінила світ, тому що світ вже не був таким, як раніше. Так С Ш А стали найпотужнішою в економічному відношенні державою світу, стали політичним лідером західного світу. У С Р С Р перемога у війні, досягнута стійкістю і мужністю всього народу, призвела лише до зміцнення позицій сталінського тоталітарного режиму. Народ-переможець опинився за залізною завісою. Послабились у світі позиції Великої Британії і особливо Франції, яку до великих держав у післявоєнний час зараховували більше за традицією, чим за фактом. До числа великих держав почали зараховувати і Китай. У той же час у Німеччині, Італії та Японії, що зазнали нищівної воєнно-політичної поразки в роки війни, досить швидкими темпами почав здійснюватися перехід від тоталітаризму до демократії, що стала політичною передумовою для модернізації і економічного процвітання у майбутньому. Після закінчення війни у відносинах між державами-переможцями відбулися кардинальні зміни. С Р С Р і С Ш А стали наддержавами. Це так розглядали з огляду на наявність величезного військового потенціалу і в тому числі ядерної зброї. Навколо них стали об'єднуватися їхні союзники. С Ш А підтримували країни, що розділяли демократичні цінності і принципи ринкової економіки. А прорадянські політики дотримувалися країни Центральної і Південно-Східної Європи, а також деякі країни Азії, де затверджувалися економічна і політична моделі радянського зразка, засновані на пануванні компартії. А я дякую, що слухали мене уважно.